Вітаю вас на Лісопильці. Це наша база, де розташовано виробництво пивоварні «Varvar».
Відкрити пивоварню Василя надихнули його друзі з Швеції, які мали невеличкий гаражний проект в індустріальній зоні, розрахований тільки на поціновувачів крафтового пива. Перше обладнання для нової пивоварні Василь побудував своїми руками, і ось у п'ятнадцятому році Україна скуштувала пиво «Varvar». Давайте зазирнемо за лаштунки броварні.
Це варочний комплекс. Тут вариться пиво, серце гарячого процесу. Після дробління солоду він змішується з водою і, і приходить сюди. Це заторний чан. Тут починається затор.
Все змішується, да?
Та, ну, підігрівається вода і зерно віддає всі, всі свої мінерали і все своє багатство.
Під час варіння у заторному чані пивовари роблять паузи, аби приготувати напій до подальшого зброджування. Після закінчення затору все перекачують у фільтраційний чан, у якому лишається дробина, а відфільтроване через неї молоде пиво прямує у сусловарочний чан. У ньому все кип'ятиться разом з хмелем. Далі сусло потрапляє до циліндрично-конічного танку та охолоджується. Не хвилюйтесь, пивний танк не має нічого спільного з бойовим. Це просто красива стальна бочка, у якій наше ще недоварене пиво чекають дріжджі. Тут пиво бродить, дозріває, за потреби його фільтрують і, звісно, розливають у банки та пляшки. Varvar має власну станцію розливу. Подивіться, як прохолодні баночки втрачають свою оголеність.
Для нас зараз важкий час, тому що для закінчення варіння від дробління і до перекачки в Ц К Т нам треба від шести до восьми годин непреривного циклу. Ну, на жаль, так не виходить.
Да, зараз по дві-три години дають світло в Києві, і це реальна проблема.
Ми... Це система очищення води. Для нас це дуже важливо, тому що в Києві вода не дуже якісна, тобто там є солі важких металів, і ми ретельно вичищаємо, і в кінці, після осмосу, ця осмотична вода, ну, майже, майже
Угу. Угу.
з нульовим балансом. Потім ми домінералізовуємо до потрібного рівня і е, варимо е, пиво.
Угу. Скільки ви зараз пива варите тут на підприємстві? У зв'язку з тим, що і відключення є, і так, я розумію, у вас частина колектива в армії, да, і хтось навіть загинув.
Ой, на жаль, так. Так. Ну, е, скажу так, що ми е, зараз ну, майже сорок-п'ятдесят відсотків е, свої можливості використовуємо. А, на жаль, є проблеми і з виробництвом, і з тим, що значна доля споживачів, які жили там в східних регіонах, ми їх загубили.
Угу. Я, до речі, бачу, у вас тут бочки по складу, тут теж є пиво.
Так, тут є...
По ньому можна стукати, я не зіпсую процес.
Можна, можна. <laughs> Ні, ви, ви передаєте йому сигнал. Ну, тут, тут, тут пустий.
Ого, я бачу, тут написано віскі. Ви вже експериментуєте з віскі, чи це просто пробка так?
Е, ні, ми, ми е, купуємо бочки після е, віскі, з Шотландії приїжджає.
Угу.
І потім ми, ми виробляємо е, так називаємо barrel age, ну, тобто вони состарені в дубових бочках.
Прикольно. Ви відкривали школу пивоварів. Чому вам важливо, аби на ринку збільшувалась кількість тих, хто варить пиво? Бо здається, що буде вище і конкуренція водночас.
Ні, е, все працює по-іншому. Коли більше, більше пивоварень, пивоварень на, на ринку, збільшується відсоток тих, хто купує це пиво. Тобто росте база користувачів, шанувальників крафтового пива. І тобто для, для і step-by-step, там з поціновувачі мас-маркету або регіонального пива переходять в крафт, тому що крафт займає там три-чотири там, відсотки. Ми б хотіли, щоб, як в Америці, наприклад, цей відсоток був близько двадцяти відсотків. От коли в Україні буде двадцять відсотків, ну, повірте мені, тут буде е, гай гудити.
За дев'ять років нашої пивоварні ми зварили більше трьохсот п'ятдесяти сортів. Ukrainian Golden Ale – це наша гордість. Ми її колись ще в дві тисячі дев'ятому році придумали з Некрасовим Дмитром, коли у нас був проєкт Юзівська пивоварня в Донецьку. Там він народився і потім став достатньо популярним, і багато <clears throat> пивоварень його переварили, кожен по-своєму, і це супер. І наша улюблена Лана Світанкова, вона фантастичний фахівець в пиві, вона перекладач книг на певну тематику. Вона внесла цей сорт, український Golden Ale, в міжнародну класифікацію бі джі сі пі. Це, ну, повірте, це дуже круто. Наприклад, є чеський е, пілснер, так? Є там німецький кьольш е, або інший, там лайхт, е, наприклад. Є бельгійське пиво, є британські сорти і є український Golden Ale.
Вибачте, народ, у цьому відео ніхто не смакуватиме пиво по-справжньому. Макс не вживає алкоголь, тому вам лишається лише уявити смак варвара, його колір та запах.
Три ворони Old Ale – це е, наш знак пошани, е, поваги до нашого технолога. У нас працював технолог з Британії е, Мартін Доусон. І ну, з початком війни він перші два-три місяці був тут, і потім ми змогли його евакуювати. І ми зварили цей сорт, ну, для нього. Тому що він колись показав мені сорт Old Peculier, і я в нього закохався. Це фантастичний касковий ель. І ми зробили схожий чимось на Old Peculier.
Науковці вважають, людство почало варити пиво близько п'ятдесяти тисяч років до нашої ери. Шумери робили ферментовану кашицю із п'янким ефектом. Єгиптяни прописували його як ліки. Першими, хто в сучасній історії навчився варити пиво, були греки, які, правда, зневажали його, вважаючи пиво напоєм бідняків.
В історії України перша згадка хмільного напою з'явилась у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у договорі Володимира Великого з булгарами. З того часу змінилось багато, але не традиція пивоваріння і інгредієнти, якими незмінно залишаються вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі. Цікаво, що перші справжні пивні дріжджі винайдені в Карлсберзькій лабораторії у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Все, годі цих фактів, повертаємось на завод «Varvar».
Покажу вам, з якою сировиною ми працюємо. Ну, наприклад, це Вейерман, німецький виробник. Ну, ми вважаємо один із найкращих виробників солоду. У нас є, ми ще купуємо британські солоди, бельгійські. Хмелі, як, так, я щас,
Так, я занюхну поки. Ну, або я нічого не чуваю, або не пахне. А, ні, пахне, прекрасно пахне, нічого не скажеш даже.
так. Е, от бачите, тут є, є різні е, ступені е, прожарки.
Обсмажка, да?
Та, е, е, починається все з чистого білого такого кольору, е, коли він тільки підсушений. Бачите? Це базовий. Е, якщо ми будемо варити із цього солоду, пиво буде світле. Якщо ми будемо додавати е, різні ступені прожарки, і воно тут вже більше е, хлібних е, тонів, е, яких бісквітів, там, е, тут, бачите, е,
Це на якесь темне пиво, да, мабуть, піде.
та, ну, е, якщо його додають не, не так багато, там три-п'ять відсотків, може десять, і, і, і він дає привкус, е, присмак е, кофе е, або шоколаду. Можете, там, можете розкусити. Гірке?
Гірке.
Гірке. А тепер тата
Наче перепалене насіння. Це спробую.
або це.
Теж запашне доволі. Це теж розкусити радите?
Я, я, наприклад, все куштую.
Після гіркого я вже нічого більше не розумію.
Ну, та, та, забило. Е, так, оце хміль. Хміль ми купуємо вже е, в таких маленьких е, брикетах.
Угу. Це український хміль чи іноземний?
Ні, це майже більше половини це американські хмелі. Вони мають яскраві присмаки там, тропічних фруктів, якісь ягод.
За останні тридцять років площі вирощування хмелю зменшились у вісімнадцять з половиною разів. Ще у середині вісімдесятих Україна за площею насаджень хмелю була на п'ятому місці в світі після Сполучених Штатів, Німеччини, Китаю та Чехословаччини. Починаючи з дванадцятого року хміль в Україні вирощується лише в чотирьох областях. Основна площа насаджень хмелю, це сімдесят чотири відсотки, зосереджена в Житомирській області. Більше дев'яноста відсотків вирощеного хмелю використовують у виробництві пива. Великі пивоварні компанії з іноземним капіталом, які займають домінуюче становище на ринку пива в Україні, використовують імпортну хмелесировину, прикриваючись відсутністю вітчизняних сортів хмелю в рецептурах. Лише регіональні пивоварні заводи, яким належить до шести відсотків пивного ринку України, та частина крафтових пивоварень використовують український гранульований хміль. В результаті такої політики вітчизняні хмеловиробники практично витіснені з українського ринку. Яка перспектива домашнього пивоваріння в Україні?
Ну, це, це добре начало. Я, я вважаю, що те треба підтримувати і е, давати, давати розвиватись е, домашнім пивоварам, тому що вони це перша ступінь розвитку ну, системного пивоваріння до школи пивоварів. Ми робили навіщо? Ми робили для того, щоб вчити перший рівень тих, хто працює ручками. І е, хто знається на технологію, знається на теорію, знається на економіку, знається на, на, на все. І, і цей, цей базис, він дійсно потрібен. Без цього ні бізнесу, нічого нема, ні творчості. Якщо там приходить, і як е, у артистів, этих художників, я художник, я так бачу. Ну, знаєш що, це, ну, це несерйозно. В пивоварінні так не працює. Якщо ти е, щось намислив і, ну, там, хочеш зварити з якимсь е, смаком або з якимсь особливим відтінком, ти, е, якщо ти знаєш технологію, ти розумієш, яким е, факом це е, досягнути.
Угу.
Там зробити паузу на якій температурі, е, Які солоди або дріжджі, або температурні режими е, використовувати. Це дуже складний, складний, повірте мені, е, теоретичний, технологічний процес. А іноді там вчора він був інструктором в фітнес-клубі, а сьогодні він вже пивовар і вчитись не дуже хоче, тому що, ну, є така настольна книга пивоварів Каспер Шульц, таке «Технологія пивоваріння», дев'ятсот сторінок. Читати не дуже хотілося. Подивився пару роликів в YouTube і вже, ну, там, я вже знаю. А, і плюс пару програм, там, Brewery Friend, які за тебе калькулюють рецептури. Не працює. Треба зрозуміти, чому пішла, ну, пішла побочка. Побочка – це такі, ну, проблема. Її нужно, потрібно е, зрозуміти, знайти, і коли, ну, той, хто знається на пиво, е, понюхає і скаже, так, диацетил. Е, і, е, а, а інший і не зрозуміє, про що він каже, що за слово таке.
Ксенія Литвинюк, це співзасновниця пивоварні «Дівчата». Вона в коментарі АІН Бізнес сказала, що на сьогодні я б не радила запускати власну пивоварню, пропозиція перевищує попит, його банально не буде де продавати, а також буде важко зайняти своє місце серед брендів, що вже існує. Зайти нові компанії цілком реально, а от утриматись буде важко. Це вона говорила в ковідні часи. Зараз, звісно, часи змінилися, але все одно непрості. Ви згодні от з цим твердженням? Що втриматись буде важко?
Е, втриматись так, е, дійсно ринок просів і дуже сильно і за е, того, що втрачені там території, е, багато людей е, е, виїхали з країни, е, хто на фронті. Ну, тут е, об'єктивні е, причини. Щодо старту, з цим не дуже погоджуюсь. Я вважаю, що е, треба готуватись і стартувати і, е, навіть в, в кризові такі моменти. Тобто е, у тебе є час е, для розбігу. Ти, тобто ти, ти нарабатуєш е, свої особливі сильні речі, які можуть е, здивувати і зайняти свою якусь нишу. Треба бути професіональним, особистим, і ти, ну, тобі потрібно відокремити себе від всіх інших. Ти повинен бути особливим. Згоден з тим, що це інвестиції. Інвестиції і не маленькі. Ну, слухайте, ми починали з маленької пивоварні, обладнання, якої робили своїми руками. Вообще, своїми руками. І вся пивоварня була ось тут, де стоїть зараз тільки варочник. Оце вся пивоварня була тут. Ну нічого. Ми стартанули доволі успішно, і вже через рік ми замовляли обладнання в десять разів більше, ніж рік тому, з чого починали.